Мене звати Пудилик Орислава Василівна. Проживаю я в Раневичах на Залізничній вулиці під 7 номером. Доглядаю уже 30 років за дочкою-інвалідом першої А групи, яку доглядаю від народження інваліда. І дожилася до того, Бог мені дозволив дожитися до пенсійного віку. І от подала документа, і виявляється, що у цих документах бракує одного документа, бракувало, вірніше, який би засвідчував, що я доглядаю від 4 до 6-річного віку дочку. Поїхали ми у березні місяці 2016 року до Львова, де було, як то кажуть, з тяжкою бідою, з дуже великими перешкодами, було відновлено документи про це, що я доглядаю свою дочку від народження до 6-річного віку. І мені, де була судмедекспертиза, на якій було доказано, що моя дочка, маючи діагноз шизофренія, який поставив наш психіатр пан Білас у психіатрії, і два діагнози аутизм і ДЦП, це є маленьке зрушення. От, і при тих умовах, що скрили від мене оці два діагнози, я лікувала дитину, можна сказати, не ДЦП, я лікувала тільки шизофренію. Ну, медики, як я сама зрозуміла, на превеликий жаль, дуже в пізньому возрасті моєї дочки, що це неправильне лікування призводить в більшому віці до нервових зривів. Це коли дитина, коли я давала таблетку, у неї був такий стимул, психотропні препарати я їй давала, в неї був такий стимул, що вона: мамо, мене тягне ножка, у мене тягне ручка. Я не знала, до чого то все веде. Коли я звернулася до лікаря, та таке буває, воно так мусить бути, воно так, то є таке лікування, то є такі діти. Але я мама, і я засумнівалася в лікарях. Я лікувала травами, я перестала була лікувати хімікатами, отими препаратами. Я почала своїй дитині давати просто трави. Я сама їх збирала, сушила, варила. Зверталася до лікарів в Харкові, до доктора Авакяна, писала туди листи. Зверталася до, ну, як пташка, як от мама-ангел, не просто мама, до всіх, кого могла. І просила допомоги, щоб мені підказали, може кудись ще звернутися, може кудись поїхати. Їздила по священниках, їхала по церквах, молилася, просила Бога, щоб моя дитина не вкалічила, щоб вона не всілася, не дай Боже, в інвалідний візок. І випросила у Бога те, що зараз вона, Богу дякувати, ходить при ДЦП. Що коли я звернулася у Львів до професора, невропатолога, він сказав, каже, що ж ви робили? Як же ви її лікували? Як же ви її, ви повинні згадати, тому що то немислимо, вона не мала у вас ходити, вона не мала у вас йти, що спричинило ту ходьбу? Ви знаєте, тяжко згадати, бо то так як екзамен здається, людина здає екзамен, і їй дуже важко. І ви знаєте, дорогі мої українці, дорогі мої матері, які мене побачать і почують, бо мені здається, що мене до 50 років ніхто не чув і не бачив. А я всіх бачу і всіх чую, і всіх розумію. І дуже молюся, коли дивлюся в телевізор оцей. І там по телевізорі говорять, що там дитинка така слаба, а там то, а там то. Я тільки звожу руки і кажу: Господи, почуй мене, дай, оздорови ту дитину, дай їм тій дитинці здоров'я, я прошу тебе. Я не сплю, я мучуся ночами, коли я те побачу, які зараз діти народжуються калічки, які вони нещасні, які нещасні ті батьки, як вони сильно терплять. Я вас всіх прекрасно розумію. Тому що я по тій дорозі, що й ви, але я терпеляча людина, я великий оптиміст. В житті, перш за все, це стосується моєї пенсії. У 2016 році я мала би 18 лютого мені виповнилося 50 років. І от я, знаєте, подала всі документи і почало бракувати тих документів. І я звернулася до Львова з тяжкою бідою. І от мені не дозволяють піти на пенсію, не дозволяли.
Пенсійний фонд ви подали?
Пенсійний фонд, так, мені не дозволив піти на пенсію, бо ви не маєте одного документу. Ви не маєте, ну, я говорю, ну, я звернулася до лікарів, звернулася до дитячого психіатра нашого колишнього. Кажу, він, що ви хочете? Я кажу, я хочу, щоб ви мене зрозуміли, що я не маю тих документів, які мені потрібні до Львова. Мені треба направлення. А що, ви не маєте пенсії? Кажу, дочка має, а я не маю. Мене просто не пускають, розумієте? І мені сказали, добре, буде у вас направлення. З тяжкою бідою, з криком, з шумом. Поїхала до Львова, на судмедекспертизу. Судмедекспертиза цуфнула 30 років назад. Розумієте, це коли поновлюють, це вертаються назад. А пенсійний каже, що вони не можуть такого зробити, тому що в 2016 році Вони в березні місяці не мали такого документа, і вони не мають підстави, щоб мене відпустити на пенсію. Коли я розмовляла по телефоні, на превеликий жаль, тому що я зараз знаходжуся більше, не можу, нікуди не ходжу по стану свого здоров'я. І от я кажу, ну як, а може ви ще захочете 2 роки назад, щоб ми вам заплатили? Так сказала наш спеціаліст на Раневичі. Я кажу, як 2 роки назад? Та ви не здівайтесь наді мною, мені не потрібно 2 роки, мені потрібен один рік. Один рік, просто щоб мені заплатили. Такого ми не можемо вам дати, такого ми вам не можемо заплатити, бо в нас в цей момент на 2016 рік, на березень, підстави такої нема. Ви дали пізніше, і тому ви отримуєте пенсію пізніше. Я говорю, ну як ж так, якщо судмедекспертиза цуфнула 30 років назад, якщо поновлено документа, поновлено все, то чому пенсійний не може повернути теж наскільки взад і подивитися, принаймні як так мама просить, значить, для мами ця копійка дорога, вона її не змітає, вона їй тяжко приходить, тому що доглядати таку дитину важко хвору, це є ад, це є ад на землі. І тут не маєш ні вихідного, нічого не маєш. Ти просто працюєш, працюєш, працюєш і просиш Бога, щоб Бог дав тобі таку можливість, щоб та дитинка подовше зосталася з тобою. Тому що, якщо згадаєш, як у нас зараз доглядають за інвалідами в інтернатах, як їх зі шлангів миють, ви розумієте, то просто неможливо. Тому я прошу Бога, щоб мене Господь подовше залишив біля моєї дочки, тому що це є просто немислимо. Ну і в мене є ще таке питання, це є електроенергія. Знаєте, у мене дочка хвора. І вимикається, один прилад включається, це холодильник, вимикається телевізор. Пропадає енергія. Я перу ручну, і вимикається лампочка, просто вона гасне. Ми звернулися, чоловіка виправила, кажу, іди, напиши заяву, нехай приїдуть, подивляться. Приїхали, подивилися, потрималися за ті дроті. Все нормально, напруга нормальна. Ну як же ж нормально? 180 вольт. Вот. То є нормально, щоб включилися прилади, то вимикається просто-напросто електроприлади. Я не маю ні пральної машинки, ні комп'ютера, у мене нічого немає. Але вже той телевізор, щоб та дочка дитина сіла і подивилася, то просто неможливо. Я подзвонила просто по телефону, розмовляла з головним інженером електромережів Дрогобицького РЕМу і кажу, ну так майте совість. Добре, будуть у вас люди, приїдуть, подивлюся. Чекаю тиждень, нема, чекаю два, нема.
Підходить новий рік, світло маленьке, роби, що хочеш. Ну як таке може бути, люди добрі? Щоби мама просить, ну так я ж кажу, каші не можу в мікрохвильовці загріти, тому що вона крутиться, але вона не гріє. Я не можу помити дочку, включити електрообігрівач, бо він теж не включається. Ну, в якому столітті ми живемо, люди добрі? Де ж таке може? Це велике іздівательство над нещасними інвалідами. Дочка у мене інвалід, чоловік у мене по зору інвалід. Як так може бути? До яких пір будуть нами отак компрометувати? Підключили нам одну людину на залізничну вулицю,
Вже 6 років.
зробили, підключили людину, людина купила тут пляц, підключили людину. Так, ви підключили людину. 3 тижні було нормальне світло.
Напругу.
Напруга, все нормально. 3 тижні ми жили як в Америці, бо вона нормальна напруга. Далі знову повернулися в Україну. Ви розумієте, щезло, пропало все. Нема світла. Газ, за газ я навіть і не говорю, тому що холодно 22 мінус на дворі, в кімнаті плюс 4. Як я, мама, маю помити дитину? Як я її маю роздіти? Як я маю передіти її? Як? Як я пішла, пішов чоловік в газову апаратуру, каже, 5 років тому написав заяву. Приїдьте, подивіться. Приїхали. І що ви думаєте? Вони подивилися і кажуть, так вам треба вікна пластикові поставити, так вам треба хату утеплити. А я кажу, ви прийшли мені вказувати, що я маю робити, утеплювати хату, ставити вікна. Я доглядаю за інвалідом першої А групи. Це є важко хвора людина, і я гроші не друкую. І вони мені з небес не падають. Ви розумієте, це є біль душі материнської, це є біль серця. Я просто змушена то сказати.
ГРП.
Як може бути, я визвала, вони подивилися, є в нас ГРП, от наша вулиця Залізнична, рядом вулиця Дрогобицька.
На слідуюче.
ГРП, що таке ГРП? Це є розподільче газу. 35 років зад хотіли ремонтувати це ГРП. На превеликий жаль, в цей період держава не мала коштів. На державному бюджеті не мали коштів поремонтувати це ГРП. Я це все написала на гарячу лінію. Звернулася в адміністрацію президента. Написала туди. І, як то кажуть, у нас на Західній Україні, що знала, там сі довідала. Написала, що є ГРП, що воно там було поломане, чи що там сталося, не знаю. Треба, щоб прийшли, подивилися. Може, треба ремонтувати. Ну, звідки цей вітер береться в хаті? То знаєте, якщо мороз, то заходите, як от все дує, нема тепла. Замість йде газ, нагрівається, у нас є печі.
У нас є печі, нагрівається піч, вона не виділяє того тепла. Я вже, як то кажуть, в тій хаті, як то кажуть, коли за Союзу були ті печі, це є хата батьків моїх. От. І вони користувалися, і я то виросла в тій хаті, і я знаю, що такого не було. Розумієте? Десь років, ну, 2, 15, ну, 10 від сили, 10 років отакий поганий газ. Ну, і вони прийшли, прийшла комісія, подивилися на ГРП, походили довкола, там пломби. Знімати вони не можуть, бо пломби. Ну, але чекайте, це ж є ГРП. Рядом є дорога біля ГРП. Ходять діти, люди, будинки, діти ходять, люди ходять. А як щось зірветься? А як щось станеться? Що ж насправді було 35 років назад і що мали ремонтувати? Що сталося було з ГРП? Рядом живе мій брат двоюрідний, вже тепер небіжчик, він помер. У нього вічно гасився газ. Він казав, вітер страшний іде з котла, гасився газ. Він просто не мав хату саму права лишити. То було, ну так, років 20 назад. Він каже, я не можу лишити. Каже, жінка їде до себе додому на свята, я не можу лишити, тому що все гаситься. У сусідів та ж сама історія. Через дорогу є сусіди, теж сусід казав, що з котла дув вітер. Він задрімав на столі, прийшов випивши, і каже, він думав, я жінка на мене чимось дмухає, а це з котла дуло. Так, дуже холодно. Люди жаліються, сьогодні мати, він помер, сусід, мати його живе. І жаліється, дзвонить до мене, каже: "Орися, як у вас?" Я кажу: "Ну та як вам сказати, холодно, дуже холодно. Одіваємося, просто не можеш роздітися. Кожухи, камізельки, одяг, тепло одіваємо, не можемо ні роздітися, ні як то нормальні люди. Не можемо нічого зробити. Отак ходимо. Понашивала шарфіків, отакі всякі тапочки кімнатні, щоб не замерзнула дитина. І отак постійно біля неї. На ті свята різдвяні перебули на кухні. Кухня в нас маленька. Сиділи, слухали колядки зі Львова по радіо. І так, знаєте, було боляче, бо не можна було сюди зайти. Знаєте, стіни мерзнуть, стіни просто-напросто мерзнуть. Я не маю таких коштів, щоб утеплити хату. Потілки попровалювалися, оце все сиплеться. Що я могла? По догляду 5 років я складала гроші по догляду за дитиною, щоб перекрити свою хату. Тому що я бачила, що якщо я не зроблю, держава мені просто не поможе. Коли я зверталася, мова була яка? 600 гривень дали, потім прийшли і провірили. А що ж ви зробили за 600 гривень? Я кажу, я картоплі купила дочці на зиму. Ми вам дали на ремонт. Я кажу, а що ж можна за 600 гривень зремонтувати?
А ви до сільського голови зверталися?
Я всюди зверталася. Я зверталася в адміністрацію нашу Дрогобицьку районну раду, я зверталася до сільської голови, я писала заяви. Я, знаєте, коли я не була ще хвора, коли в мене не було коксартрозу, я впала сама, коли мені було 18 років, і не знала, що от скільки років у мене з'явиться таке захворювання.
От, ну, я доглядаю за дочкою, я можу все робити, тільки дуже мені важко йти в дорогу. Я боюся, щоб я маленький камінець, щоб я не впала. А так я все роблю. Я руками перу, я роблю. Я не можу, я прибираю, я стараюсь, я прошу Бога. Я тільки виходжу робити щось, я прошу Бога: Боже, допомагай мені. Допомагай мені, щоб я могла. І я прибираю, у мене дуже чисто, я люблю чистоту. Я люблю. Я люблю чисті думки, щоб були в голові, щоб було чисто, щоб було все добре. І ви розумієте, настільки ще одне питання у мене є таке, як газ і світло, так, і ще одне питання є за каналізацію. У нас нема де ото спустити, розумієте, ті нечистоти, що виходять. Скільки то років зад, не пам'ятаю, десь років 15, може 10, коли був при владі, підкажи чоловік, Лавринович, депутат, він був перечислив на наші Раневичі 700 тисяч.
700 тисяч.
І на каналізації, щоби Дрогобич нам провів 300 метрів від нас, біля нас є очисні споруди. Люди тут дуже терплять, сипляться фундаменти, екологія страшна. Неможливо нічого навіть на грядку посадити, все вигниває. Я думаю, ну як, ну де поділися ті гроші? Ну чому Дрогобич, маючи очисні споруди у нас на наших раневицьких землях, і не можуть нам зробити, провести каналізації? Чому то не можна зробити? А куди люди мають ото все нечистоти спускати?
А на якій відстані від вашого будинку колектор ці чи очисні?
300-400 метрів. На такій відстані, так. То так приблизно. То так приблизно. І я би хотіла, щоб знайшлася така людина, яка би задумалася над тим і допомогла нашому селу, звернулася до нашого голови і от допомогти нам зробити оті каналізації. Чому? Тому що, принаймні, я випускаю в бочку. У мене стоїть в городі бочка, ми то витягуємо і тим удобрюємо грядки. Ну, воно зогнило, воно не має куди діватися, розумієте? І якщо воно виходить, воно просто смердить і воно неприємне є. То є ненормально, я рахую. Я рахую, що це є наша, не тільки моя особиста проблема, це є проблема наших односельчан, так, одного села. Але, на превеликий жаль, чомусь усі мовчать, знаєте, чомусь усі мовчать, ніхто не думає, що треба щось зробити. Адже за скільки років, за ті гроші, що нам виділив Лавринович, і десь ті гроші щезли, можна було бодай потрошки, але щось зробити. Я суджу по собі. Я, наприклад, покрила дах із тих грошей, що по догляду. Я копійочки складала. Я не взяла ні однієї гривні. Я не поїхала з дочкою на море. Я не присвятила собі ні їй часу. Я складала дуже важко. Дуже важко. І я молила Бога: Боже, дозволь мені перекрити той будинок, тому що він зогниє. Почало текти, почало обвалюватися все. Де я тільки не зверталася, я вже це говорила, 600 гривень і все, більше вони не можуть дати. І ви маєте пенсію, ви маєте по догляду. Але задумайтеся, зверніть увагу, зрозумійте мене, хто би міг посидіти на моєму місці, щоб от 600 гривень, і що ви зробили? Що за 600 гривень можна зробити? Я кажу, батьки не пропили, не прогуляли, а купили картоплю, щоб якось забезпечити і прогодувати родину.